Друзі, майданчик AutoPOINT дивує своїм різноманіттям і вперше продажу на майданчику Hummer H3 2008 рік випуску. 17 300 в грошовому еквіваленті, в доларах це буде автомобіль коштувати. І подивіться, наскільки це справжній кросовер. Звичайно, що повний привід. Це 3,7 газ бензину. Повністю обклеєний в чорну плівку. Гума нова. Дуже дорога гума тут стоїть, близько 16 тисяч гривень за одне колесо на легкосплавних дисках. І це все витримано в стилі потужної американської бронемашини. Якщо порівняти навіть з великим RAV4, цей автомобіль виглядає як два RAV4, бачимо. Притоновані вікна, машинка повністю обслужена, все, що потрібно було зробити, зроблено. Нещодавно відбувся капітальний ремонт мотора. І ми бачимо, що грошей не жалкували, бо і запаска також в цьому автомобілі нова. Дивимося. Просто нова, не около нова, а дійсно нова. Отакі потужні причепи бачимо, щоб чіпляти, витягувати і так далі. Колеса класні, їде супер. Є підножечки такі на пороги такі, щоб залазити зручно було. Салон шкіра, підігрів сидінь є, електрорегулювання є, люк є. Автомобіль на автоматі. Маємо отаке кермо, 174 тисячі міль пробігу, газик встановлений, кондиціонер працює. В принципі, всі агрегати в цьому автомобілі працюють. Невеличкі віконечка, знову ж таки, нагадують нам про те, що цей автомобіль був придуманий саме для того, щоб перевозити піхоту, щоб знизити ризик попадання снарядів через вікна. Отакі дивани у нас також просторі, красиві. Є один підстаканничок. І ще щось цікаве вам хочу показати. Дуже важкі двері такі, наче броньовані. Дивимося. Такий здоровий багажник і не менш здоровий балон газовий встановлений в цей багажник. Пише 151 літра повний, 120 літрів корисний. Ну, здоровий балон. Звичайно, щоб прокормити цього дракона, то треба як мінімум два баки. Один бензиновий, один газовий. Друзі, 17 300 грошей за цей апарат. Неймовірна машина, скажіть.
<laughs> Наверно.
<laughs>
Якщо є гроші, то думаю, да.
Тож, друзі, якщо у вас є гроші, то цей автомобіль точно принесе вам <laughs> радість та щастя. Чому? Тому що він заточений під, звичайно, що не їздити по рівній дорозі, а їздити там, де звичайні автівочки не їдуть. Бруд, пісок, сніг, кучугури та ще багато чого. Але цей автомобіль точно поїде. Подивіться ще раз на ці колеса. Я впевнений, що точно поїде, тим паче є можливість роздатки там підключати, поніжайки, повишайки і так далі. Це Hummer H3. Справжній гігант і справжній майстер своєї справи.